Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами ліплення. А що ми будемо ліпити? Зараз ви відгадаєте загадку. Це ракети-управитель, невес... невагомості любитель. По-англійськи астронавт, українською, здогадались, космонавт. Ось. Ось такого космонавта ми з вами будемо ліпити. Що одягають космонавти? Скафандр. А на голові у них шолом, який закритий захисним склом, щоб нічого, коли вони виходять в космос, щоб нічого на них не діяло, ніякі промені. Ось такого космонавта ми з вами сьогодні зробимо. Що нам для цього потрібно? А потрібен нам буде білий пластилін, синій або сірий, тому що скло непрозрачне, ми його бачимо темним. І зубочистки. Все, що нам потрібно. І так, з чого ми починаємо? Починаємо ми з тулуба нашого космонавта. І так, беремо білий пластилін, відрізаємо від нього шматок і будемо робити тулуб. Нам цей кусочок, шматочок пластиліну треба розімняти і зробити його трошки товще, ніж він є, і закруглити. Все, тулуб готовий. Є. Загладимо пальчиками, згладжуємо, щоб не було, щоб він був гарніший, красивіший той скафандр. І так, тулуб в нас вже є. Далі ми переходимо до голови нашого космонавта. З якої, з якого пластиліну зробити, це ви вирішите самі. Або синього. Ось подивіться, будь ласка, на наш малюночок. Бачите, з синього зроблено, тому що це захисне скло і воно відображає світло, або ось таке темне можна зробити скло, як у цього космонавту. Так що це як хочете. Є сірий, беріть сірий, ні, беремо блакитний. І голова має форму кульки, робимо з нього кульку. І так, скатали кульку, тому що голова у нас кругла, ви це знаєте вже. І тепер одягнемо на, цю, на цю голову одягнемо шолом. Для цього нам потрібен, опять-таки, білий пластилін. Ми його розплющимо Зробимо ось такий блінчик, млинчик, блінчик, млинчик. І одягнемо на голову нашого космонавта. Отак. Одягаємо йому, як шапочку, але потрібно його з усіх боків отак добре приклеїти, бо це вже буде, це вже буде скло нашого скафандру, нашого шолому. І так, це ми зробили, одягли його. І тепер зробимо захисний круг, який тримає це скло. Для цього ми з вами скатаємо ось таку ковбаску. Тоненьку-тоненьку, бо вона піде по краю нашого шолома. Дуже твердий. Зараз роз, розкручимо його, розкрутимо, щоб він був м'який, щоб він міг лягти на край шолома. І так, ставимо по краю цього шоломчика і закриваємо. Оцей кружечок повинен бути щільний пальчиками. Згладили. Ось, голова є, тулуб є. Тепер завдяки нашій зубочистці ми з'єднуємо голову ось так з тулубом. Де у нас гладша сторона, ту сторону і беремо. І так, з'єднали. Вже є ось такий, така заготовка, голова з тулубом. З'єднали, відклали в сторону. Далі, щоб зробити руки і ноги, нам потрібні будуть ось такі кульки. Я їх вже накатала. І зараз ми їх просто з'єднаємо. Беремо зубочистку і починаємо нанизувати на неї наші кульки. Ті кульки, що менше, підуть на ручки, ті кульки, що більше, підуть на ноги. І так, ми з вами одягли оці кульки для ручок і вставляємо зубочистку в тулуб. І з іншого боку те ж саме робимо. Вставили. Тепер на ручках повинні бути рукавички. Скатаємо дві маленькі кульки, вони будуть такого ж розміру. І зробимо тільки один пальчик ми з вами Отак. Один, одна рукавичка, яка захищає ручки. І з іншого боку, із кульку трошечки з вами придавимо і від, відріжемо трошки. Буде з другого боку рукавичка. Ось так. Рукавички вже одягли. Трошки ми їх це ось нагинаємо. І тепер вставляємо ножки. Одна, ось так, і інша. Є, готова. І треба ще одягти йому на ноги теж обув, обув. Взуття потрібно. Воно велике, важке, щоб космонавт мог ходити, якщо він десь на планеті іншій. Ось ми з кульок зробимо ось такі млинчики теж товстенькі і одягнемо. Вони повинні бути більші, ніж рукавички, тому що це чоботи, чоботи, взуття наше. Ось, космонавт наш майже готовий. І додамо йому ранець. Ну, можна зробити великий ранець ззаду, позаду, з якого йде повітря до космонавта. Можна зробити, він повинен бути великий-великий. Ми його робити сьогодні не будемо, а зробимо попереду такий ранець, як у нашого космонавта на малюночку. І так, зробили млинчик, прикріпили його. Це можна зробити трошки менше. От так, де будуть, отак, де він може управляти своїми. Прилепили, приліпили. І він якось повинен триматися, тому ми з вами зробимо дві шлейки, як його назвати, які будуть тримати цей ранець. Скатаємо дві. Вони повинні бути тонші, тонкіші, ніж от так є.
І пройдемось одна і друга. Скатали. Якщо маленькі, приміряєте, якщо маленькі, трошки ще раз катати. Якщо підходить, отак, раз. І трошки замалі, я ще раз катаю. Воно повинно дістатися до через спину. Через так, щоб воно побільше було. Побільше, але буде тонкіше. І другу. Зараз поміряємо, якщо підходить, значить приліпимо. І так, одна. І ще не вистачає трошки. Трошки ще не вистачає. Так, додамо. І так, ранець наш вже готовий. Додамо, додамо йому кнопочок. От так, різного кольору. Так. І тут буде, і тут буде. Вони різні. От так. І додамо ще навушники до, до скафандру. Скатаємо дві кульки однакові. Дві кульки скатали, розплющили і з обох боків, отак нашому космонавту ми додамо наушників. Ось таких. Все. Наш космонавт готовий. Поставимо його. Він може відправлятися на будь-яку планету. Сподіваюсь побачити ваші роботи. Вам сподобається ця робота. До побачення!